Ідеальний комплект для гри без зайвих клопотів. Ми створили рішення, яке економить ваш час, сили і, головне, гроші. Більше не потрібно шукати сумісні деталі. Усе вже підібрано, встановлено і протестовано. Ви отримуєте готову до гри репліку, яка працює стабільно прямо з коробки. Вітаю, друзі! Маємо декілька готових комплектів та у цьому відео поговоримо про комплект з Arcturus S R шістнадцять Rifle M B F E.
До комплекту входить руків'я перенесення вогню, кріплення для встановлення коліматорних прицілів типу Т один, Т два та лазерних цілевказівників PEQ. Коліматор Т один – тактичний модуль, що поєднує лазерний цілевказівник і ліхтарик у компактному корпусі, антабки Q D та високоточна штурмова гвинтівка на платформі A R. Вона має алюмінієву цівку M-LOK, внутрішній стволик шість нуль два міліметра, швидкознімну пружину, гірбокс другої версії з MOSFET E T U від Gate.
Усе для точності, надійності та ідеального контролю. Прогресивний спусковий гачок, активне гальмування, захист батареї та запрограмовані режими вогню. Детальний огляд репліки буде в описі до відео. А ми починаємо монтаж наших аксесуарів.
Алюмінієва цівка з інтерфейсом M-LOK дозволяє швидко та надійно встановити руків'я перенесення вогню без зайвих адаптерів чи перехідників. Для монтажу знадобиться стандартний шестигранник, за допомогою якої ми фіксуємо гвинт, що притискає M-LOK гайку до внутрішніх країв слоту. Вона автоматично повертається на дев'яносто градусів і надійно заклинюється, забезпечуючи жорстке кріплення без люфтів. Правильно встановлене руків'я не лише покращує контроль над реплікою, а й додає стилю вашому сетапу. Різпланка дозволяє встановити кріплення для встановлення коліматорних прицілів та лазерних цілевказівників PEQ швидко та надійно. Для цього достатньо базового інструменту – шестигранника. Спочатку обираємо позицію на верхній різпланці, де буде зручно поєднати коліматор з тактичним модулем. Зазвичай це центральна або передня частина цівки. Далі розкручуємо фіксуючі гвинти на кріпленні. Розводимо лапки, встановлюємо кріплення на планку так, щоб пази збігалися з прорізами різ, і затягуємо гвинти до упору. Важливо не перетягнути, щоб не зірвати різьблення, але й не залишити люфт. Кріплення додатково звільняє місце на рейці, що дозволяє встановлювати інші аксесуари поруч з прицілом та звільняє місце для хвату. Головною особливістю High Mount є здатність піднімати приціл вище, що важливо для користувачів із додатковими тактичними аксесуарами, що розташовані в одній площині.
Коліматор ей ем о T один легко монтується на кріплення. У нашому випадку попередньо знімаємо підйомну планку. Для цього спершу відкручуємо гвинти, що фіксують підйомну базу. Це чотири гвинти. Далі встановлюємо приціл на верхню платформу, суміщаючи пази. Фіксується без люфтів. Такий монтаж дозволяє знизити загальну висоту оптики, а також забезпечує співвісність з лазерним модулем, якщо він встановлений поруч. Коліматор ей ем о T один – це металевий компактний приціл довжиною сімдесят міліметрів і вагою сто п'ятдесят грамів. Оснащений лінзою діаметром двадцять міліметрів. Має червону або зелену прицільну точку з п'ятьма рівнями яскравості та плавним регулюванням положень. Сумісний з Пе Ен Бе. Працює від батарейки типу сі ар двадцять тридцять два, яка забезпечує тривалий час роботи. Тактичний модуль встановлюємо на нижню секцію кріплення. Прикладаємо корпус модуля до платформи, суміщаючи монтажні отвори. Далі фіксуємо комплектний гвинт. Фіксуємо модуль за допомогою викрутки або інших спеціальних інструментів. Важливо не перетягнути, щоб не пошкодити корпус або різьблення. Після монтажу перевіряємо, чи не заважає модуль оптиці, проводці або хвату. А також тестуємо кнопку активації. Вона має бути доступною для пальців у робочому положенні. Такий монтаж дозволяє інтегрувати світловий модуль безпосередньо в оптичну платформу, зберігаючи компактність і тактичну ергономіку. Це компактний пристрій висотою три з половиною сантиметри і довжиною десять сантиметрів, що поєднує червоний лазерний цілевказівник і білий ліхтарик з чотирма режимами: лазер, лазер плюс ліхтарик, ліхтарик, стробоскоп. Працює від батарейки сі ар сто двадцять три, має вагу сто п'ять грамів і кріпиться на стандартну різпланку. Оснащений виносною тактичною кнопкою для швидкої активації без відриву від прицілювання. У комплекті до нього є клійка стрічка з велкро «Мама, тато» для фіксації самої кнопки. Антабка Primal Gear Quick Detach Port встановлюється на ес ер шістнадцять швидко та без зайвих інструментів. Маємо на корпусі цівці та прикладі відповідний Q D-слот з обох боків. Для монтажу достатньо натиснути кнопку фіксатора на антабці, вставити її у слот до упору, після чого відпустити кнопку. Кульковий механізм розшириться і зафіксує антабку всередині. Важливо перевірити, щоб антабка не люфтила, не заважала перемикачу режимів вогню або хвату. Антабка забезпечує надійність, комфорт і тактичну ефективність у грі.
Це не просто огляд, це демонстрація того, як має виглядати готове рішення для страйкболу. Якщо купувати окремо, то загальна сума буде вищою, а от комплектом нижчою. Звучить вигідно. З повною готовністю до гри, а ще економія часу та коштів. До слова, безкоштовна доставка новою поштою. Максимальний комфорт і функціональність, надійність і стиль. Можна одразу йти на полігон з відчуттям тактичної естетики. Ready for strike!